Інна з Маріуполя вже понад два роки мешкає у Дніпрі. На захід привела свого дванадцятирічного сина. Жінка вважає, що спорт – це про дисципліну, активне життя, якого зараз дуже бракує дітям у наш час.
Увидела на канале нашем «Я Мариуполь», что будет проходить благотворительная тренировка, предложила ему прийти. Э, Я здесь рядом работаю, хожу сюда на четвертый этаж в спортзал, и так как здесь это все рядом находится, мне хотелось бы, чтобы он с нашими ребятами начал заниматься боксом.
Син Інни планує надалі тренуватися. Хлопець поділився своїми враженнями.
Е, Я займався чотири роки тому боксом, е, але м, перестав е, із- із-за війни. Е, Узнав у інстаграмі, що можна прийти займатися боксом тут, е, маріупольцям. І я прийшов. Е, Мені дуже подобається.
Владислав також з Маріуполя. Через початок повномасштабного вторгнення разом з дружиною та маленьким сином були вимушені покинути рідне місто. Наразі його родина пропагує спортивний образ життя вже у Дніпрі. Дружина Владислава професійно займається бігом, тренує жінок та є членкиною групи «М-спорт». П'ятирічний син Роман змалечку займається футболом та підтримує свою спортивну сім'ю.
Привів сюди свого сина, подивитись, щоб він подивився на те, чим займався його батько понад десять років. Це бокс, ще не знаю, сподобається йому чи не сподобається, але привезти його треба було сюди. Зараз є проблема з дитячими садками, котрі то працюють, то не працюють, чи ще щось. І ось такі заходи, діти комуніцюють, у них є спілкування зі своїми однолітками, а якщо це ще й спортивна якась, ще якась чи розвивальна, так, програма, то це дуже, дуже гарно.
Спортивна зарядка, біг, вправи на витривалість, відпрацювання ударів – так тренує маленьких маріупольців багаторазовий чемпіон з боксу Марк Шумакер. Любов до спорту хлопцю прищепив рідний батько Віталій. Він також професійно займався боксом. Марк змалечку відвідував тренування та різноманітні турніри. А зараз вже сам набирає групи дітей для заняття боксом.
Виникла така ідея, просто я бачу, що зараз дітки, хтось гуляє, хтось за комп'ютером, не виходить, не займається своїм розвитком. І ось виникло така, таке бажання, щоб вони дізналися, що таке спорт.
Реалізувати було дуже просто. Я, я попросив своїх друзів з Я Маріуполя, і вони все організували.
Марк планує проводити тренування в таких групах. Перша – дітки віком від чотирьох до восьми років та друга – від восьми до шістнадцяти років. Крім групових занять, будуть індивідуальні. Для переселенців віком до вісімнадцяти років тренування з боксу безкоштовні. Також найближчим часом спортсмен готує проведення напівпрофесійних турнірів з боксу як для дорослих, так і для дітей. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал Т В сім.